Благодійний фонд Move Ukraine підписав із Калуською міською радою меморандуми про облаштування двох прихистків. В один із них, що розташований на вулиці Коцюбинського, орієнтовно за місяць планують поселити людей. А за словами головної спеціалістки Калуського міського виконавчого комітету Мар'яни Думенко, головна умова волонтерів – будівлі, у яких облаштовують шелтери, мають бути у комунальній власності.
Сьогодні було засідання сесії, депутати приймали рішення про меморандум про взаєморозуміння. Меморандум підписується між міським головою та благодійним фондом Move Ukraine. Умова співфінансування 10% від нашого міського бюджету. Сюди цих 10% входять, звісно, різні проектні роботи, кошториси, підведення комунікації, збільшення електричної потужності. Такими роботами займається місто.
Новий шелтер – це чотириповерхова будівля, розрахована на 45 людей. На першому поверсі – кухня та їдальні, які ще дообладнують. На кожному поверсі окремий санвузол.
Тут якраз починаються кімнати для ВПО. Меблі, все збудовано тут в Україні, меблі. А це одна родина, друга родина. Ще треба нам зеркала поставити. Повністю забезпечені кімнати.
Також на території є окремий будинок, у якому житиме багатодітна родина, розповідає співзасновник фонду Move Ukraine Джон Шморгун.
Люди таким чином виживали. Тобто вони не мали заробітки, менше людей тут більше, і вони гарно. Вона приїхала,
Нині будівлю утеплюють. За словами співзасновника фонду Move Ukraine Джона Шморгуна, цим займається міжнародна організація із міграції.
Ті мої українці.
Її волонтери також надали меблі та побутову техніку для цього шелтеру.
Саме головне, з найкращих наших проєктів.
До співпраці долучають і українських виробників та підприємства.
Залучаємо меблі, тут є компанії, українські компанії, які нам будують меблі, штори, фірянки нам шиють, другі організації. Знаєте, все в деталях. Звідки начиння, вилки, ложки, ножі. Не, це треба все забезпечувати. Тобто є різні організації, які нам допомагають.
Навесні на земельній ділянці біля прихистку внутрішньо переміщені особи зможуть вирощувати для себе городину. За словами Джона Шморгуна, цей проєкт символічно назвали «Сади перемоги». Загалом у Калуській міській територіальній громаді зареєстровано майже 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз 26 переселенців проживають у садочку. Вони перші у списку на переїзд до нового прихистку, каже завідувачка сектору роботи із переселенцями Калуської міської ради Тетяна Каблак.
Наші внутрішньопереміщені особи пишуть заяви на ім'я голови міста нашого Андрія Михайловича Найди.
щоб розмістити їх у прихистку. І ці заяви надходять до управління соціального захисту, і ми ці заяви реєструємо і ведемо облік цих осіб, які потребують поселення.
У 2022 році у Калуській громаді благодійний фонд допоміг облаштувати 5 прихистків для переселенців, розповідає Джон Шморгун. А впродовж 2023 року в громаді має з'явитися ще 10 прихистків, один із них на 240 місць. Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.